Друже, привіт! В цьому відео я розкажу тобі, як заробити до чотирьох тисяч гривень. <laughs> І це дійсно просто. Зазвичай для того, щоб щось заробити, треба щось купити дешевше, а потім це продати дорожче. В цьому буде твій навар. А в нашому випадку ми спочатку це продамо дорожче, а потім купимо це дешевше. Як це буде працювати? А, уявімо, що в тебе є одна тисяча триста баксів, і ти несеш її в обмінний пункт і здаєш, е, за курсом плюс-мінус сорок з половиною гривні за один долар. Якщо при цьому ти купиш долар за тридцять сім гривень, то твій навар буде в районі трьох гривень на одному баксі, а на тисяча триста буде майже чотири тисячі гривень. Тобто все, що тобі залишилось, це купити долар за тридцять сім. Тоді в тебе на руках і твої тисяча триста баксів, і чотири тисячі гривень. Залишилось одне, як його купити за тридцять сім. А про це я розповідав в своєму попередньому відео, і посилання розміщено ось тут. Якщо відео тобі стало корисне, тисни лайк. Якщо ти вже це робив і в тебе все вийшло так само, як і в мене, то напиши про це в коментарях.